Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Говард Лавкрафт Дагон. Я пишу це у стані крайнього душевного сум'яття, бо цієї ночі збираюся відійти у небуття. Злидар до того ж майже без ліків, котрі єдині роблять життя стерпним, я вже не можу зносити муки. Залишається хіба викинутися на брудну бруківку із вікна мансарди. Не думайте, що рабська залежність від морфію робить мене слабкодухим виродком. Коли ви прочитаєте ці поспіхом написані сторінки. То зможете здогадатися, хоч ніколи до кінця і не зрозумієте, чому я так прагну смертного Забуття? У одній з найвідкритіших і найменш відвідуваних частин безмежного тихого океану пакетбот, на якому я плив як представник фрахтувальника. Став жертвою німецьких рейдерів. Щойно починалася велика війна, і океанська флотилія гунів ще не встигла остаточно втратити свою міць. Як це сталося пізніше? Отож наш корабель захопили як військову здобич. До команди ж ставилися максимально делікатно, як і належить поводитися з військовополоненими. Втім, Дисципліна наших тюремників була настільки ліберальною, що вже через п'ять днів після захоплення я спромігся втекти на маленькому човнику із запасом води і їжі на доволі тривалий час. Нарешті, відчувши себе вільним у відкритому морі, я виявив, що не маю поняття про те, де перебуваю. Навігація ніколи не була моєю сильною стороною. Тож, за положенням сонця і зірок, міг хіба приблизно здогадуватися, що я десь південніше екватора, однак я гадки не мав про довготу, на якій опинився, а на горизонті не видно було ні острівця, ані узбережжя. Погода трималася хороша. Тож упродовж незліченних днів я просто вільно дрейфував під палючим сонцем, чекаючи корабля, який би пропливав повз, або берега якоїсь заселеної землі, до якого б прибило мого човна. Але не було ні корабля, ані землі, і моя самотність посеред збрижених широт незайманої блакиті. Почала породжувати відчай. Зміни відбулися, доки я спав. Я ніколи не дізнаюсь подробиць, бо мій сон, хай тривожний і сповнений видінь, тривав довго. Коли я нарешті прокинувся, то виявив, що мене наполовину засмоктало у слизувату гладінь гидотної чорної драговини, котра простягалася довкола мене. Одноманітними брижами, доки сягало око. Трохи віддалік від мене на цій гидоті лежав човен. Хоч найлегше собі уявити, що першим моїм відчуттям тоді було здивування від такої дивоглядної та неочікуваної зміни краєвиду, насправді ж, я був більше переляканий, ніж вражений. Бо повітря і гнилісний ґрунт відгонили чимось зловісним, що змусило затремтіти, здавалося, кожну клітину мого тіла. Земля сочилася смородом зогнилих рибних скелетів та інших речей, які годі описати, котрі стриміли з бридкого багна безкінечної рівнини. Мабуть, мені не варто й намагатися. Передати простими словами всю невимовну мерзоту, яка перебувала там у мовчазній безкінечності, ні слух, ні зір не вловлював нічого, окрім неозорого простору чорної драговини, а довершеність тиші і одноманітність ландшафту гнітили мене, підкочуючись до горла клубком страху. Сонце палило з небес, які здавалися майже чорними у своїй жорстокій безхмарності, ніби віддзеркалюючи чорнильну пустку під моїми ногами. Коли ж я вліз до свого човна, який залишався на поверхні, то зрозумів, що моє становище може пояснити лише одна гіпотеза. Через нечуваної сили виверження підводного вулкана частина океанського дна здійнялася на поверхню, оголивши місця, які вже тисячі років лежали приховані під непроникними водними глибинами. І такою неосяжною була протяжність нових земель, що піднялися піді мною. Що я не зміг вловити навіть найлегшого шуму океану, хай би як я прислухався. Не було видно і морських птахів, які звично злітаються у пошуках здобичі, мертвих мешканців моря. Кілька годин я сидів у роздумах біля човна, що лежав на боці і давав мені слабку тінь, доки сонце мандрувало небесами. Під вечір земля стала дещо менш в'язкою і, здавалося, достатньо підсохла для того, щоб невдовзі нею можна було ходити. Тієї ночі я спав зовсім недовго. А наступного дня, готуючись до подорожі суходолом у пошуках зниклого моря і можливого порятунку, склав у торбину залишки їжі та води. Третього ранку я вирішив, що ґрунт під ногами досить сухий, щоб іти поверхнею без зусиль. Від смороду риби можна було збожеволіти, але я переймався значно важливішими проблемами, щоб зважати на такі дрібні незручності і сміливо рухався до невідомої мети. Увесь день я вперто йшов на захід. Орієнтуючись на пагорб у далині, який здіймався вище, аніж будь-що інше у цій пустелі. Того дня я заночував серед рівнини, а наступного продовжив свою подорож до пагорба, хоч він здавався заледве ближчим, аніж коли я вперше його помітив. Надвечір четвертого дня я дістався підніжжя пагорба. Який виявився значно вищим, ніж видавалося здалеку. Завдяки навколишній долині, він ще більше виділявся на загальному тлі. Занадто втомлений для сходження, я заснув просто у тіні пагорба. Не знаю, чому тієї ночі у мене були такі дикі сни. Але ще до того, як Щербатий і дивовижно виразний місяць зійшов високо над рівниною, я прокинувся в холодному поту і більше не зміг заснути. Видива, які тієї ночі мені примарилися, були занадто яскраві, щоб до них повертатися. У мерехтінні місяця я збагнув. Наскільки безрозсудним рішенням була подорож за дня. Без палючого сонця моя подорож коштувала б мені значно менших зусиль. Справді, зараз я був готовий піднятися на пагорб, хоч іще ввечері це було мені не до снаги. Підхопивши свою торбину, я рушив до його вершини. Я вже казав. Що безперервна монотонність навколишньої рівнини була для мене джерелом незрозумілого страху, та мій жах незмірно зріс, коли я дістався вершини пагорба, і поглянув униз по інший його бік, у неосяжну яму чи то каньйон, чорних схилів якого не торкався місяць бо ще не встиг піднятися достатньо високо. Я почувався, ніби на краю світу, зазираючи у бездонний хаос вічної ночі. Із мого жаху зринули дивні асоціації із втраченим раєм і огидним сходженням сатани крізь несформовані виміри темряв. Коли місяць піднявся вище на небосхилі, я почав розрізняти, що схили долини були не настільки прямовисні, як здавалося. Виступи і відчарування породи були доброю опорою для ніг під час спуску, а вже через кількасот футів урвище переходило у пологий схил. Спонуканий непоясненним імпульсом. Я заледве спустився донизу, скелястими виступами, і став на пологішому схилі, споглядаючи стигійські глибини, яких ще не торкався промінь світла. Нараз мою увагу привернув величезний дивний предмет на протилежному схилі, який здіймався десь за сотню ярдів поперед мене. Він блідо відсвічував у променях місяця, який продовжував сходити. Скоро я переконався, що то був лише здоровенний шмат каменю, але я не міг позбутися стійкого враження, що його розташування і форма не можуть бути результатом діяльності самої лише природи. Коли я роздивився його детальніше, мене охопили відчуття. Який я не здатен написати. Бо, окрім його неймовірного магнетизму і розташування у безодні, що зяяла на дні моря ще звідколи світ був молодий, я зрозумів, що поза всяким сумнівом, той дивний предмет був добре оформленим монолітом, колосальна маса якого знала різець майстра. І поклоніння живих мислячих істот, подивований і наляканий, але все ж не без трему і захвату, притаманних ученим чи археологам, я уважніше оглянув довкілля. Місяць, наблизившись до зеніту, таємничо сяяв над стрімкими кручами, які обрамляли кратер. Відкриваючи широке русло, що пролягало на дні і в обох напрямках зникало за обрієм, майже сягаючи своїми водами моїх ніг на схилі. На протилежному боці хвилі омивали підніжжя гігантського моноліту, на поверхні якого я розрізняв написи і барельєфи різблених фігур. Написи були виконані незнаною мені системою ієрогліфів, подібних до яких я не бачив у жодній книжці. Вони складалися переважно із дуже приблизних акватичних символів, наприклад, риб, вугрів, восьминогів, ракоподібних молюсків, китів і подібних до них створінь. Кілька фігур. Однозначно зображали морських істот, невідомих сучасному світові, напівзагнилі тіла, яких, утім, я вже бачив на цій рівнині, що зринула з моря. Проте найбільше я був зачарований одним мальовничим різьбленням то була берельєфна композиція, яку завдяки її колосальному розміру. Було добре видно навіть звідстані, що відділяла мене від неї через потік води. Вирезблені на ній речі викликали б заздрість навіть у доре. Думаю, що вони мали б зображати людей, принаймні певний вид людей. Хоча їх відтворювали то як грайливих риб у якомусь підводному гроті, то за молитвою. Якійсь монолітній святині також у глибинах вод. я вдаватимуся у подробиці опису їхніх облич і форм, бо найменший спогад про них змушує мене мліти. Гротескні, навіть понад уяву По чи Балвера, вони загалом були до жаху людськими. Якщо не зважати на руки і ноги з перетинками між пальцями, занадто широкі і пласкі губи, скелісті, вирячені очі та інші речі, про які я не хочу згадувати. Дивно, але здавалося, що вони були вирізьблені зовсім непропорційно щодо свого тіла, бо на барельєфі. Зображувалася одна істота, що вбивала кита, який був лише трішки більшим за неї. Як уже згадував, я помітив їхню гротескність і дивні розміри, але потім подумав, що, мабуть, то були уявні боги якогось примітивного рибальського племені, племені останні нащадки, якого зникли. Забагато тисячоліть до того, як перші діти пілтдаунської людини чи неандертальця з'явилися на світ, вражений цим неочікуваним зануренням у минуле, що перевершувало найсмілівіші фантазії антропологів, я стояв, споглядаючи, доки місяць відкидав химерні відблиски. На безмовний канал переді мною. Тоді зненацька я побачив його, лише злегка спінювши воду, щось зринуло на поверхню перед моїми очима. Гігантське, поліфемоподібне подібне і гидомирне воно, як потвора з нічних жахіть, кинулося до моноліту. Довкола якого зімкнуло свої велетенські плускаті руки, заразом схиливши свою страхітливу голову донизу і бормочучи якісь ритмічні мотиви. Мабуть, саме тоді я збожеволів. Я небагато пам'ятаю про мій шалений підйом назад, з хилом пагорба, як і про гарячкову подорож до перекинутого човна. Здається, я увесь час співав і причинно сміявся, коли вже не міг співати. Я невиразно пам'ятаю сильну бурю, яка здійнялася через деякий час після того, як я дістався до човна. Хай там як, я впевнений, що чув гуркіт грому та інші звуки, на які здатна природа у миті свого найбільшого шаленства. Коли я виринув зі світу тіней, то був уже в лікарні Сан-Франциско, доправлений туди капітаном американського корабля, що підібрав мій човен посеред океану. Я багато чого говорив у марні, але моїм словам не надали жодного значення. Мої рятівники нічого не знали про якесь підняття землі у Тихому океані. Я ж зі свого боку не вважав за потрібне наполягати на речах, у які, я знав, вони не повірять. Якось я відшукав знаного етнолога і засипав його детальними запитаннями стосовно давньої палестинської легенди про дагона, бога рибу. Але переконавшись, що мій співрозмовник безнадійно обмежений, я облишив спроби щось у нього дізнатися. Уночі. Особливо, коли на місяць росте, я бачу це. Я вдавався до морфію, але наркотики приносять лише тимчасове полегшення, а потім, як безпомічного раба, затягують у свої обійми. Тож зараз я покладу усьому цьому край, надавши вичерпний звіт. Який стане джерелом інформації чи радше предметом зневажливого висміювання моїх знайомих? Я часто запитую себе, чи не міг це бути лише фантазм, звичайний наслідок лихоманки, у якій я лежав після сонячного удару у човні просто неба, після втечі від німецьких вояків. Я запитую себе, але щоразу у відповідь отримую мерзотне за своєю реалістичністю видіння. Я не можу думати про морські глибини, не здригаючись від видива безіменних істот, які, можливо, саме зараз, звиваючись, повзають морським дном, поклоняючись своїм. Прадавнім кам'яним ідолам і різьблять власні ненависні подоби на підводних гранітних обелісках. Я мрію про той день, коли вони піднімуться над хвилями, щоб обхопити своїми гидотними пазурами залишки слабкого, виснаженого війною людства. Про день, коли землю поглине вода. А темні океанські простори здіймуться серед всесвітнього пандемоніуму. Кінець уже близько. Я чую звуки біля дверей, ніби величезне слизьке тіло б'ється об них. Воно не має мене знайти. Господи, та рука. До вікна, до вікна.